Напевно, всі танцівники чули: а коли ти знайдеш нормальну роботу? Це бентежить, це дратує і сильно дивує. Адже танцівник – це і є професія. Але для такої усталеної суспільної думки є конкретні інституційні, культурні, історичні і філософські причини, чому люди не вважають танці за професію. Я хочу поговорити про це, адже коли розумієш корінь проблеми, стає ясно, як боротися за видимість і визнання цінності нашої професії. Тож давайте розглянемо історичний контекст. В більшості культур танець довго існував поза межами професійної діяльності. Його сприймали як форму ритуалу, якесь свято або якесь колективне переживання. Він був частиною видовищної індустрії, цирку, кабаре, естради, або його сприймали як чисто жіночу сферу діяльності, що в патріархальному світі апріорі не могло сприйматися як щось важливе. В масовій свідомості танець не був інтелектуальною чи ремісничою працею, а він був чимось спонтанним і естетичним, що різко контрастує з тим, як сприймають, наприклад, музику чи театр, де є довга традиція академічного навчання і професійного визнання. Не на користь сприйняття танцю як професії також працює економічна невидимість танцівників, адже більшість танцівників працюють проєктно, без стабільних контрактів чи соціального захисту. Вони часто суміщають кілька ролей – виконавця, викладача, постановника, адміністратора, бог зна ще чогось. Через це їхня праця не фіксується в офіційній статистиці, немає окремих профспілок або чітких стандартів оплати. Держава не визнає танцівника як економічну одиницю. Це ж парадокс, адже величезна кількість людей займається танцем, але на рівні системи такої професії, як танцівник, ніби й не існує. Що вже говорити про брак інституційного захисту і провал системи освіти? Адже в багатьох країнах світу, якщо не брати балет і народний танець, немає системи професійної підготовки танцівників, офіційних класифікацій професій у сфері сучасного танцю, наприклад, соціальних гарантій, таких як страхування, пенсія або лікарняні, для саме виконавців танцю. Через це професія залишається поза рамками нормального ринку праці. Існує давня культурна ієрархія мистецтв, де є високе мистецтво, такі як опера, симфонічна музика, драма, що має академічний статус і державну підтримку. І в цій ієрархії тілесні форми, такі як танець, перформанс або циркове мистецтво, сприймаються як менш серйозні. Це наслідок європейської дуалістичної традиції, де тіло протиставляється розуму, тіло нижче, бо не мислить. Звідси і культурна недовіра до танцівника як до професіонала, адже його інструментом саме і є тіло. Більш того, кар'єра танцівника коротка, пік її припадає на двадцять п'ять-тридцять п'ять років, тому суспільство часто не сприймає танець як сталу професію на все життя, на відміну від, скажімо, інженера, чи викладача, чи архітектора. Танець – це ефемерне мистецтво, Результат не залишається у вигляді об'єкта, як картина чи фільм, і тому його важко монетизувати та оцінити. Це впливає на сприйняття танцівника як тимчасового, а не виробничого працівника. Шановні, так що ж з цим робити? А робити є що. По-перше, змінювати сприйняття професії танцівника можливо, і це потребує дій на трьох рівнях. Перший – це системний, інший – культурний і третій – персональний. На системному рівні ми маємо впровадити легалізацію і захист нашої професії. Потрібна інфраструктурна і політична воля для цього, офіційне включення професії танцівниць-танцівниця до державних класифікаторів із чітким описом компетенцій і рівнів освіти, створення асоціацій, спілок, профспілок, виконавців і хореографів, які можуть впливати на закони, стандарти оплати та соціальні гарантії, державні гранти, програми підтримки, пенсійні схеми для виконавців, де танцівники отримують компенсації в періоди між проєктами, акредитація освітніх програм з сучасного танцю, імпровізації, мистецтва перформансу, щоб створити офіційні відкриті двері в професію. Загугліть, що таке оце. Але рухаємося далі. На культурному рівні нам потрібна зміна уявлень і цінностей. Потрібна висока і глибока культурна робота, публічна присутність, де тексти, підкасти, лекції, де артисти говорять про свою роботу, як про інтелектуальну, тілесну і дослідницьку практику, співпраця з іншими галузями, з наукою, філософією, освітою, терапією. Це руйнує стереотипи, що танцівник не мислить, видимість тілесного знання, показати, що тіло є носієм сенсу, досвіду і критичного мислення. Участь в фестивалях, критика, дослідження, розвиток танцювальної журналістики, академічних текстів та створення архівів. І давайте вже приймемо думку, що якщо про танець починають говорити як про форму мислення, то він входить у культурний дискурс на рівних з іншими видами мистецтва. На індивідуальному рівні ми можемо сприяти професійній самоідентифікації, де кожен танцівник може впливати на систему через власну практику, називати, по-перше, себе професіоналом, навіть якщо працюєш фрілансером. Це змінює і мову, і сприйняття, документувати свою діяльність, створювати нормальні портфоліо, сі ві, грантові заявки писати, робити освітні курси високої якості. Це формує доказ професійного існування, об'єднуватися з іншими у спільноти, створювати платформи та мережі підтримки нашого ком'юніті, переосмислювати освіту, розвивати власні методики, передавати знання, бути видимими у міждисциплінарному полі, де танець існує як дослідження, як спосіб мислення, як форма політичної чи соціальної дії. Ну і наостанок, ми маємо працювати на міжнародному рівні також, обмінюватися і об'єднуватися зі спільнотами в усьому світі, брати участь у міжнародних програмах, резиденціях і в різних мережах, підтримувати діалог між країнами, де танець уже має інституційне визнання, і тими, де він ще не має такого визнання, запозичувати моделі правового захисту артистів. І якщо все це ми будемо робити на різних рівнях, то прийде час, коли ми станемо видимими і більше таких дурних питань, а коли ти знайдеш нормальну професію, нам задавати не будуть.